Сергій Братчук з нами на прямому зв'язку. Ми зараз будемо говорити про ситуацію на Курщині, як вона там змінилася, до якої тактики вдається ворог. Ну і, звісно, про Покровський напрямок, який вже багато місяців поспіль залишається найгарячішим, а також Торецький, а також, звісно, ворог атакує ще й на Харківщині, під Куп'янськом. І
Ну, ще історія є з кабами. Там кажуть, що українські війська навчилися якось протидіяти кабам. А каб, це я вам скажу, дуже потужна штука. Буває при вибуху каб за 200-300 метрів, а військово відносить хвилею повітря, ну, вибуховою хвилею, просто викидає. І кажуть, що знайшли якийсь шлях вирішення цієї проблеми, ну, точніше, не відкидання, а запуску кабів, що можуть якось цьому завадити. От і, власне, розпитаємо пана Сергія.
це дуже важливо, тому що каби – це якраз те, що дуже швидко ворог поновлює запаси.
Да.
Пане Сергію, чи ви нас чуєте? Ми говорили про Курщину, давайте продовжимо.
Я вас чую прекрасно.
О, і ми тепер вас прекрасно.
О, і ми вас тепер, супер.
Розкажіть, будь ласка, чому так сильно активізувався ворог на Курщині?
Слава. Ну, прекрасно розуміємо, що ворог буде намагатися використовувати там можливі свої тактичні успіхи в тих геополітичних реаліях, які на сьогодні виникають, і, можливо, скажімо, пов'язані з тими консультаціями, які відбуваються на фоні чергового етапу російсько-української війни. Ми розуміємо, що на сьогодні ворог вибирає пріоритети. Один з пріоритетів – це якраз є Курщина, тому що входимо відповідно до якихось, скажімо так, якщо не рішень, то можливих, ще раз скажу, я їх називаю, консультацій на найвищому рівні. Тому ворог буде намагатися сьогодні максимально поліпшити ситуацію свою на Курському фронті. Тому повернулися північнокорейці, повернулися, наскільки мені відомо, не лише піхота, а й відмічають фахівці, що це можуть бути спеціалісти радіоелектронної боротьби, відповідно артилерія.
Угу.
Будемо моніторити ситуацію, вже тоді точно розуміти, хто приїхав з Північної Кореї, хто долучився до чергового етапу російсько-української війни, до цих боїв, які відбуваються на Курському напрямку.
А корейці, пане Сергію, я перепрошую, корейці якось змінили свою тактику зараз, чи поки що невідомо, вони ще не вступали в бій?
Ситуація
Тому що ми пам'ятаємо, як Збройні сили України їх гарненько притисли там.
з тактикою, я думаю, буде змінюватися. Все-таки певні висновки з тих атак, про які ви згадали, саме у якості гарматного м'яса зробили північнокорейці, відповідно, і їхні російські куратори. Тому на сьогодні, я думаю, що ця тактика буде змінюватися, вона буде для нас більш складною у знищенні ворога, але тим не менше це треба робити, зрозуміло. Тому ситуація виглядає досить таки, м'яко кажучи, непростою, хоча силам оборони вдається надалі витримувати той темп і ритм маневреної війни, яка там відбувається. У росіян зовсім інша мета. Вони хочуть створити таку, знаєте, постійну сталу лінію бойового зіткнення, яка вона є на території, зокрема, нашої держави, і тоді, власне, намагатися просуватися, намагатися створювати, можливо, там флангові удари. Все те, що вони роблять зараз на території, або намагались раніше робити на території нашої держави вже на фронті російсько-української війни.
Угу. Ну і ще є повідомлення від Генштабу, що Покровські, Новопавлівські напрямки збільшилась кількість бойових зіткнень. Ну, власне, вона там вже багато місяців складна ситуація. А як щодо погодних умов, наскільки великі морози, чи зараз, можливо, потепління буде грати на користь окупантам, чи навпаки, чим тепліше, тим складніше їм просуватися вперед?
Можливо, ґрунт, да, можливо, ґрунт почне танути і...
Я вам скажу так, що сьогодні, мабуть, все-таки найменше поглядають на те, якою буде погода. Сьогодні є відповідні бойові завдання як у наших сил оборони, так відповідно і ворог намагатиметься проводити надалі свої наступальні дії.
Угу.
Покровськ вдалося покращити дещо наші тактичні позиції. Ви знаєте, що звільнено декілька населених пунктів, які не дали можливості ворогу вже критично підійти до міста. Більше того, росіяни, враховуючи їхні втрати, вони сьогодні в бій вели саме стратегічні резерви, які мали на меті вже якраз воювати на території міста Покровська, вести вуличні бої. Ну, зокрема, це стосується 15-ї окремої мотострілкової бригади, яка зараз бігає по українських лісосмугах і полях і веде бої саме в таких умовах, а не в самому Покровську.
Угу.
Очевидно, що ворог перегруповується, ворог підтягує відповідні резерви. Можливо, в нього зміниться пріоритет на цьому донецькому відтинку, і він буде атакувати більше у напрямку Часів Яр, Торецьк, тобто Краматорському такому відтинку, давайте, може, назвемо, і там буде проявляти більшу активність на сьогодні.
Угу.
Ну і давайте про новину, яка, можливо, вплине навіть на хід війни. До видання Forbes пише, що українські військові навчилися протистояти російським кабам по всій лінії фронту. Зриває їх запуск через супутник. Чи можна говорити, що українська армія нейтралізувала одну з головних переваг ворога? Чи це поки проба десь, ну, не загально, а там, там, там в якихось місцях зроблено?
Ну, ситуація кардинально зараз, звичайно, не змінилася. Є відповідні результати. Я думаю, що вони будуть поліпшуватися. І зразу таки не про все повідомляється на сьогодні. Коли це стане вже очевидним явищем, ну це, власне, як в піхотному бою, коли звільнили населений пункт, зайшли, зачистили, а потім закріпилися на позиціях. Власне, це буде відбуватися і у цьому напрямку. Якщо це вдасться зробити, якщо це вдасться, ну, скажімо так, поставити на потік, то ситуація на полі бою дійсно може змінитися кардинально.
Угу. Ну, пане Сергію, ми дякуємо вам, що приєдналися до ефіру. Оперативно Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії, був з нами на прямому зв'язку.
Дякую вам.
Дякую.